Вітаю вас, малята! Кожен з вас мріє про те, ким хоче стати в майбутньому, яку професію обере, адже вибір професії дуже складне завдання. Тим більше, коли світ пропонує їх величезну різноманітну кількість. Може, хтось мріє стати. Яку б професію ви не обрали, кожна з них корисна та потрібна. А ми поговоримо про героїчну професію. Здогадались? Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно. Адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Маленький, безневинний вогник може стати жахливим монстром. Коли трапляється таке лихо, надія залишається на людей з професією пожежник. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги. Адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Коли в пожежну частину по номеру сто один надходить сигнал тривоги, спеціальна величезна машина червоного кольору за ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. Часу на роздуму пожежників немає. Саме через їхні дії залежить життя людей. Дякую за увагу. До побачення.